У Золочеві розпочато ремонт фасаду церкви Воскресіння Господнього. Пам'ятка архітектури національного значення уже давно потребує ремонту, однак усі реставраційні роботи можуть виконуватись тільки з відома державних органів охорони пам'яток та під їх контролем. двадцять другого травня з робочим візитом Золочівщину відвідав начальник відділу охорони культурної спадщини та культурних цінностей Андрій Степанович Левик, який, зокрема, і ознайомився із ходом робіт.
Зробити реставраційне завдання і визначити там перелік робіт, які треба зробити. Тобто, наприклад, перетинкування фасаду, так, якщо є така потреба, чи перетирання відносно, і пофарбування. Для того зробити паспорт фасаду, щоб
Настоятель храму митрофорний протоієрей отець Володимир Легкий зазначив, що погоджувальну документацію на ці роботи має. Зараз відповідно до неї потрібно виготовити паспорт фасаду і продовжувати роботи.